В сім'ї голова чоловік. Точка. Чоловік. Без варіантів, безспорно. Є жінки дуже розумні, є жінки, які розумом превосходять чоловіків декілька разів, це правда. Є жінки-науковці, доктора наук. Є такі жінки, що чоловік ще три тижні буде думати, що то таке, а жінка вже давно поняла. Такі жінки є. Набагато освічені, набагато мудріше, набагато скоріше до них доходить, набагато богобоязнені. Но навіть в цьому випадку, якщо ти доктор наук, якщо до тебе доходить скоро, а до нього як до верблюда, все рівно він голова сім'ї. Точка. Твоя вища освіта не дає тобі право бути головою сім'ї. То, що ти з благородного рода, то, що твій батько дав більше грошей на весілля, воно не дає тобі право бути головою сім'ї. Тому що противник цьому хто? Бог. І він не хоче цього. І він з цим ніколи не погодиться. Тому, жіночки дорогі, сестри дорогі, вам відведена така роль. І той, хто не приймає цієї ролі, не приймає Божого благословення. Бог не може благословити проти своєї волі. Написано, нет совета, нет мудрості вопреки Господу. І якщо Бог визначив так, будь добра, роби так. І Бог тебе благословить. Тому, жінки, зробіть так, щоб ваші чоловіки біля вас відчули себе чоловіками.